Так, значить, дивіться, і чуєте, і дивитеся. Частоту я трошки зменшив, щоб ми могли спокійніше поговорити. Ще донесу одну інформацію. Різниця відчувається. Ха, однозначно відчувається. Бачите, не догледів, замірів одних не зробив. Ось в цьому поршні була і проблема. Була проблема, нічого. Усунулася тільки заміною поршня. Ще один важливий нюансик. Важливий дуже. Зараз дуже багато, дуже багато, як то правильніше би сказати, циліндри. А вже і, в принципі, їх і не дуже і багато є в нас на нашому внутрішньому ринку України, так? Є декілька. Є декілька. Тому звертайте увагу, якщо будете купувати, ось на таку штуку. Беремо. Ну, в мене оці лінійки, вони використовуються не за прямим призначенням, а за своїм. Тобто тут перевіряємо. Нічого. Тут. Нічого. Тут. Нічого. Так, далі дамо трошки більше оборотиків, щоб тиск масла пішов.
Так само і тут перевіряємо. Є. Є. Так. А тут 42 Гц. Добре, зараз зробимо. Зробимо 54. Так, зробили 54 Гц, вийшли на нормальний режим. Давайте по температурі. Є. Так, де тут краще? Тут краще. Все чітко. Зараз мене результат тішить. Він чудовий. Шумів немає. Так, клапани високого тиску встановлені. Ось такі красавчики. Клієнт захотів, побажав, щоб поставити нові. Ну, ті, які у нього були, я прогнозував, вони ще попрацюють, вони ще будуть працювати. Але ресурс набагато буде менший. Але клієнт каже, краще став нові, нехай він далі 5-7 років відпрацює. Без зауважень, без нічого, та й усе. Прокладки усі я ставлю на герметик. Прокладочний, так. Для мінімізації, знаєте, підтікань. Підтікання буде все рівно. Хто щасливий власник компресорів ПК, ПКСів 1,75, 5,25, 3,5, він знає. Підтікання будуть. Максимум їх мінімізую, але з часом вони будуть. Ось так. Дивіться, можу дати вам рекомендацію, хто буде їх збирати. Саме краще, ну це як рекомендація звучить, саме краще збирати кришки клапанів, наживити і тоді наживити вихідний колектор випускний. І тоді не буде отакого зітхання, коли це все не сходиться. Коли шпильки колектора вихідного не зайдуть нормально в отвора кришки клапанів. Тобто сюди.
Тому що є криві шпильки, десь затиснув нерівномірно, наприклад, правий пішов вліво, лівий пішов вправо, той, що посередині, пішов вниз. І все. І тоді вже колектор не заходить в свої посадочні отвори шпильками. Мені це колись ніхто не сказав. <laughs> Я ж так ішов. Це приходить все з часом, але все приходить через руки. Ті руки мають все відчути, і тоді щось буде. Тоді якийсь буде результат. Тому давайте. Беремо, працюємо. Роботи багато. Працюємо далі. Бачите, який рух поршнів іде. Частоту зменшив. Люблю на таке дивитися. У нього викид масла 70 грам за годину. Під час перших 40 мотогодин буде кидати всі 100-150 десь. Можна навіть доторкнутися.